Підтримуємо військових усім, чим можемо, кожен на своєму місці.
Так.
Волонтерства і донатів забагато не буває, а надто зараз. Тільки разом ми сила. Одне за одного. Ось наш рецепт стійкості.
І саме таку назву має організація, що опікується підтримкою ветеранів після важких поранень. Про те, як відбуваються адаптивні тренування для тих, хто втратив здоров'я, захищаючи батьківщину, наш наступний сюжет.
Так, хлопці, ми робимо по 8-10 разів румунську тягу, і після цього на ікроножні робимо по 12-15 повторень. Таких 4 кола.
Ярослава проводить заняття для ветеранів війни з різноманітними травмами та ампутаціями. Дівчина змалку займається спортом, спробувала себе і в гімнастиці, в легкій та важкій атлетиці та джиу-джитсу. А з 2021-го сама працює тренеркою. Близько року тому пройшла навчання з адаптивних тренувань.
Дуже часто хлопці говорять про те, що тренування, які проходять нас тут, змінили їх нове життя, і що вони дуже замотивовані тренуватись, дуже замотивовані виступати на змаганнях. І для мене це дійсно дуже важливо, що я і наше тренування, вони мотивують людей не зупинятися, не впадати в депресію, проходити повністю все лікування, розвиватись і йти тільки вперед. Для мене це найважливіше і це моя місія наразі, я вважаю.
Тренування Ярослави відвідує 9 військовослужбовців, троє з яких займаються регулярно, тричі на тиждень. Серед них Олександр. 1,5 року тому він отримав поранення на Харківщині.
Я хоча б виходжу з дому, тобто соціалізуюсь, спілкуюсь з такими ж ветеранами, як і я, ну і тримаю себе в тонусі. Тобто ходьба на протезі потребує багато сил, енергії, фізичної підготовки, тому тренування, ну, воно необхідне.
Такі тренування не просто допомагають ветеранам тримати себе у формі та поліпшують ментальне здоров'я, а й дозволяють знайти нових друзів.
Я помічаю, що вони стали більш позитивними, що в них більш якось рівноваги з'явилося в психологічному стані.
Ми часто ходимо кудись після тренування поїсти. Я почала ходити з хлопцями разом на тренування з плавання. І багато хлопців тут в мене на тренуваннях подружились і зараз спілкуються поза тренуваннями. І це дуже класно.
Військовослужбовець з позивним Макгрегор до повномасштабної війни працював барбером. Наприкінці 2023-го мобілізувався, був поранений на Луганському напрямку. Під керівництвом Ярослави тренується близько 3 місяців.
В першу чергу, якби мені це розгружає голову, я стараюся дивитись за своїм фізичним станом. І завжди є якби нові знайомства. Атмосфера в залі мені подобається і, мабуть, Яся як тренер.
Ветеран Олег Церковний, який також відвідує адаптивні тренування, отримав другу важку контузію на Запоріжжі. Після довготривалої реабілітації заснував організацію "Один за одного", яка допомагає залучати військових до спорту.
Ми з хлопцями, як то кажуть, з одного тіста. Я розумію їх проблематику сьогодення. І я маю якраз ось той бекграунд. Всі ми з різним бекграундом зайшли в війну. Я маю ось той бекграунд от якраз спорту, котрий точно, впевнено запевняю, що точно добре працює з цим, котрий витягає.
Ярослава вміє адаптувати тренування під кожного ветерана чи ветеранку, знає, як працювати з будь-яким видом поранень та ампутацією. Наразі проводить адаптивні заняття тричі на тиждень. Вони абсолютно безкоштовні. Приєднатися до них може кожен охочий, написавши у соцмережах громадській організації "Один за одного".